Подорожувати Україною в будиночках на колесах. Саме таку ідею втілює в життя ветеран війни з Дніпра. Після звільнення з війська через тяжкі поранення тридцятисемирічний Максим Стукало намагався оговтатися від пережитого наодинці з природою та родиною. Саме тоді йому і спало на думку, що це може бути його справою для заробітку, для розвитку туризму, а ще для реабілітації таких, як він, ветеранів. Автокемпер буде здавати в оренду всім охочим, та спочатку вирішив подорож сам, аби дослідити, куди ним можна заїхати та які мальовничі куточки країни побачити.
Зараз я відкриваю кухню.
Максим знайомить нас зі своїм ветеранським проєктом.
Це в першу чергу все про е, туризм, про нову культуру туризму в Україні і е, допомогти е, військовослужбовцям на власному досвіді.
Чоловік по собі знає, наскільки важко оговтатися від війни. Максим доброволець брав участь у боях під Вугледаром, отримав два тяжких поранення і після звільнення з війська не міг прийти до тями.
Було дуже важко адаптуватися, соціалізуватися.
Аби відновитися емоційно, часто з родиною усамітнювалися на природі, відкриваючи для себе мальовничі місця. Це й надихнуло чоловіка на нову справу.
А зараз я вам е, покажу, що там всередині.
У цьому невеличкому будиночку на колесах, який виготовили за два тижні, є все необхідне для комфортного відпочинку.
Він абсолютно позашляховий. Є автономне освітлення, сонячна панель, є бак з водою.
Є спальня, місце для душу, туалет і навіть кухня.
Це газова плита повноцінна, зажигаємо, можемо зробити собі чай, каву, обладнана холодильником.
З таким автокемпером можна відпочивати там, де хочеш, каже Максим, тож взявся досліджувати маршрут від столиці до Закарпаття. Першу зупинку зробив на Волині, де увагу мандрівника привернули рекреаційні пункти лісовичок вздовж дороги. Каже, це рідкість, бо в Україні майже немає місць для автокемпінгів, тому одне із завдань ветерана – розвивати цю галузь.
Можемо допомогти в екореабілітації безпосередньо військових, тому що в наш час зараз це дуже необхідно. Хлопцям, які повертаються з війни, дуже необхідно відпочити морально, відпочити душевно.
І один з перших, хто зацікавився можливістю такого сімейного відпочинку на природі – лісівник, з яким тут познайомився.
Другий поверх обладнано автоматичною палаткою.
Юрій теж став до війська добровольцем, служив на найгарячіших напрямках, а тепер повернувся до роботи.
Вода, світло, газ, все, все укомплектовано.
Каже, є ще чимало місць в Україні, куди хотів би поїхати, а з таким будиночком подорож буде точно цікавою.
Тільки що ну, перш за все для військових це ну, як реабілітація, десь побути наодинці з природою, з сім'єю виїхати, гарно ну, відпочити. Для дітей дуже добре. Думаю, що їм ну, цікавий такий будиночок.
Свій автокемпер Максим здаватиме в оренду. Десять учасників бойових дій щороку зможуть відпочити безкоштовно. Наступним надаватиме знижки. Для інших вартість теж буде доступною. Та його проєкт не лише про заробіток. Мета глобальніша – на власному прикладі показати побратимам, що життя після війни має бути сповнене планів та задумів, які можна втілити в життя.
Показати своїм побратимам, що ми маємо продовжувати жити, є майбутнє після того, як ми проходимо служби. Є багато державних програм, є також приватний відповідальний бізнес, який допомагає ветеранам розвивати свої проекти.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.